Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в ГУФІ ГОДС.
Йоу, всім привіт! Давненько нас тут не було, да, Санчес?
Старина, нас тут не було, ну, з тобою разом, от прям реально давно. Бо я сам був недавно заходив, там вспоминав молодость, так сказати. От, ну, в общем, дійшов я до того, що я прикупив собі доволі таки непогану пушку, а саме літачок бумажаний.
Обалдеть, то ти, то ти тільки на літачку ще. Старіна, у мене вже скоро буде водяна оця пушечка.
В смис...
<laughs> Да?
В смислі тільки на літачку.
Ну я вже давно на літачку.
А в тебе оця штука за сто п'ятдесят ка буде?
Да. Мені ще осталося якраз ось п'ятдесят дві тисячі, там трошечки менше не.
Ти що, лисий, чи що? Ти де взяв стільки грошей?
Я просто вухатий, старіна, треба знати, де брати.
Ти... Капець, просто капець, конкретний, прикинь. Я, я просто, просто вражений. Який в тебе level, Дім?
двадцять другий.
Обалдеть, мене двадцять перший.
<laughs> Ну, що ж зробити?
Та як ти мене обігнав?
А оце якось так, оце, да, да. Мені ще дванадцять тисяч, ось, і в мене буде знову синій оцей якийсь новий скіл, я не знаю, на двадцять третьому левелі відкривається.
Да, да, мене теж, но мені не, не тридцять, не п'ятнадцять, мені, блін, шістдесят. <laughs>
<laughs> Нормально, я поняв. То ти прям сильно відстаєш.
Ну да, чувак, так ти, блін, ти задовбав, коли ти встиг оце грати? Вигравати там туди-сюди.
Отак оце заходиш в Гуфі Годс, вибираєш kill the god і валиш. <laughs>
Капець, ну щас я попробую розвалити, чувак, літачком, ну, а тобі вообще літак, літачок це як? Бо я його вроді раз тестив, ну, вроді непогана штука.
Ну він, да, такий, поняв, от п'ятдесят на п'ятдесят, от якщо говорити за дальні дистанції, то не дуже, а на ближніх, ну, пойдет.
Мені дуже нравились оті бульбашки, поняв, вони так запльовували, капець. А, game over написало.
Game over, да. <laughs> Нічого, нормально, fast перемога таку.
<laughs> Бог рішив вийти. Коротше, Дімас, дивись, тут у нас бог, який з'явився, аніме пацан, і нам щас треба буде його розвалити якось.
Непоганий аніме пацан, я тобі хочу сказати, в нього так-то є супернова, якщо я не помиляюсь, називається, да, ця лега?
Да, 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 і в нього велика хвиля, просто величезна, цунамі якесь, я не знаю. А ще він пригати вміє, чувак.
Да, непогано так тупає. <laughs> Треба безстресенько його вбивати, а то нам може бути хана.
Так, сама більша хана, Дім, знаєш, коли відбувається? Тоді, коли ми всі стоїмо разом, а в нього є супернова, чувак. І нам просто тоді гаплик.
Оце да.
Вона мало того, що супер далеко б'є, у неї супер велика дистанція, так ще й ну вона сама по собі дика.
В принципі, ти правий, ну я тако, наче відійшов в край мапи, я думаю, що мене тут це не задіне, так що накидаю. <laughs>
Ні, ну ти знаєш, я не кожного разу попадаю по ньому, але в цілому попадаю. двадцять сім демеджа непогано.
Ну да, це ж в цьому і прикол цього літачка, що в принципі, да, ти стріляєш не так часто, але коли ти попав, то в принципі ти відкусив нормально.
Да-да-да, ну типа по двадцять сім капає, ну в цілому непогано, я вважаю.
Ну. Він воно кидає якісь ці шарики, щось.
Да-да-да, шарики за ролики.
До речі, прям спамить ними. Треба відходити. Ой-ой-ой-ой-ой.
Да, це прям не дуже. Ну я пробую настрілювати, по ідеї він поки що на мене навіть не заагрений, поняв, йому вообще байдуже на мене взагалі в цілому.
А ти де? Ти десь по землі бігаєш чи стоїш на якійсь хаті?
Да, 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 я тут прям з пацанами з усіма, поняв, чилюсь.
<laughs> Я теж тут бігаю, але ну не бачу тебе поки, ну.
Я тебе бачу, я тебе бачу, я зліва від тебе. Я на великій площадці, поняв?
А, я поняв. Да, все, я поняв. Ну нормально, нормально. Я тут такого ось під мостиком оцим никаюсь, ось, і все мені тут хорошо, накидаю. <laughs>
<laughs> Чувак, мені теж було би хорошо, але я ще ж очкую, що він ще досі не заюзав легендарний спел, хп в нього дуже мало, я боюсь померти.
Ну, в принципі, повинні вже розвалювати. Ще буквально трошки.
Чувак, тут тільки що прям біля мене літак пролетів, а я вижив. Ми його вбили, чувак!
Да, сюди. Easy win. Ну, до речі, дуже дивно, що він все-таки не використав оцю супернову свою.
Халява. Да, в нього спели такі були дикі. Я ж і топ один по демеджу, а ти топ два.
Ну, нормально. <laughs> Ось тобі літачки.
Чувак, літачки імба. Я, але я поняв, я дуже хочу собі хоча б якусь легендарну пушку.
Легендарна? А це які вже йдуть?
Да. Ну це ці жовті, жовті.
А, тут у них ще обалдіть далеко.
Та чувак, тут треба задротить і задротить.
Ну, а спіни зато безкоштовні п'ять штук покрутим. <laughs>
Прикинь, аби можна було просто взяти тако і, і купити собі любу пушку просто. От отут так не можна зробити. А знаєш, де можна так зробити?
Де?
Ну, от от представ, що ти заходиш в Toilet Tower Defense, да, і в тебе нема юнітів абсолютно.
Ага, ага. І що робить?
От, і, і, і ти такий, ти такий думаєш, що робіть, що робіть, я нуб, нуб.
<laughs>
А потім ти заходиш під мій відос, бачиш, що є посилання в описі на магазин і купуєш собі будь-якого юніта просто в Toilet Tower Defense або купу гемів. І купуєш за геми.
Ага, окей, ну тоді все, я побіг переходити. <laughs> А тим часом диви, який в нас ну бас просто, а не бог.
<laughs>
Обалдеть, в нього всього-навсього три спили.
Да. В нього тільки три спила було, більше нічого, він тупо буде оце ходити і туптати кожен раз. Але навіть таким топотом виграти можна. Помниш, ти колись перемагав?
Ну так то да, недооцінювати не можна. Але, в принципі, я думаю, що це easy win, і ми дуже швидко з цим справимось.
Я, якщо чесно, так само думаю.
Правда, він камінюки кидає. А, попав по мені, лисий жук.
<laughs> А я з другої сторони просто настрілюю йому по чоботам, прикинь.
Накидуй, Сань, бо це халепа.
Чувак, я настрілюю просто по максимуму, як тільки можу.
Ой-ой-ой. Ну я тікаю, просто як можу, так і тікаю. О, халепа.
Главне, щоб, главне, щоб він не розвернувся, бо нас тут супер багато. Якщо він сюди почне настрілювати, це буде капець нам всім. А він уже сюди йде.
<laughs> От скажи, от сюди б йому зараз супернову, обалдеть, скільки тут було б кілів.
Да, просто сразу би пів команди нашої померло би. Може, навіть більше, ніж пів команди.
І що робіть, і халепа?
Я не знаю, я йому чисто в пояс валю, поняв, цими літачками. <laughs> А йому тупо байдуже.
<laughs> Я йому теж в спину накидаю. <laughs>
Так, Дімончик, ти де? Ти тут з усією пачкою стоїш?
Да, да, я тут прям вкупі, я не знаю, нас тут реально халепа як багацько.
Чувак, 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 ну в баню, тікай!
Поняв, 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 тихо, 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 жити, пожити.
Нам треба супер максимально жити, і після того, як ми будемо супер максимально жити, все буде кайф. <laughs> Ну диви, я прям настрілюю йому вообще чітко.
Вірю.
У мене типа нема ніяких претензій. Я просто йому по двадцять сім постійно бух-бух-бух-бух-бух-бух-бух.
Ну.
Головне попадати, бо він ще бува хода.
Да, і зараз ще трошечки якраз ми його розвалимо.
Да, в нього взагалі ерунда лишилась, нас ще багато, у нас ціла армія пацанів. Давай!
Ну.
В нього ерунда хп, давай, Дімас.
Є!
Лем сюди, let's go.
Easy, easy, чувак. Як думаєш, скільки демеджа ти наніс?
Я не знаю, ну топ два, напевно, знову. А, я топ один.
О, ти топ один вообще навалив.
<laughs> Нормально.
Вообще нормалдин, чувак.
Оце так накидав. Оце так накидав по пузі. <laughs>
Ти накидав вообще, а я потім сижу, дивуюсь, а чо в Дімона коїнів так багато, туди-сюди. Так він щас ще купить цю вже пушку, блін, водяну і капець. А мені пише, мені не хватає коїнів. А в шопі коїни вообще коштують космос, Дімон. Просто космос. триста тисяч коїнів — це чотири з половиною тисячі робуксів. Це дуже дорого.
Ого, то я манав скільки тратити. <laughs>
Да, да, а триста тисяч коїнів — це ж ерунда, це одну пушку купить, на другу вже не хватить.
Ну да, і все, придеться знову донатити.
От і все.
<laughs>
<laughs> Це дорого. У нас якийсь зоні зоні ейр. Чувак, він щас по небі так буде літати, я тобі базарю. У нього ще ці очі лазерні. Хана нам, Дімончик, хана.
Це ж тупо реально супервумен, получається, да? <laughs>
Да, із Марвела, чувак. І вона ще біля мене, блін.
Ну. Тікай, Санчик, я накидаю спину.
Чувак, я в плащ так стріляю, хана їй. Головне, щоб по мені лазерами цими не била.
Ну.
Бо лазери дамажать мало, але вони все підпалюють, поняв? Що в чому, в чому весь прикол?
Ну да, і тут тоді вже случається бідося.
Ну, чувак, я і так в затилок накидаю, це капець.
А я знову по пузі її валю. <laughs> Вона там стоїть.
<laughs>
<laughs>
Чувак, вона все тут попідпалювала, ну його в баню.
Да, халепа, тут тепер так небезпечно.
Да, вообще не походиш, тупо демеджа. Диви, що зробила, ти бачив?
Мінус два чи що? Чи мені показалось?
Та, та там мінус один, но вона троїм чи четверим демедж дала.
Я горю!
Тушись, Дімончик!
Все, тихо. І вона знов все підпалює. Я тільки потушився. Киш, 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 я тікаю.
Давай, давай, я за пацанами біжу, я її не бачу, не можу попасти. О, попадаю. Хорошо. Ні, опять свалила, та капець. В голову даю.
Я обходжу.
В голову даю їй, брат. Давай, обходь, обходь, обходь.
Якраз і невидимку тут підняв, валялася в кущиках. Нормально.
Дімончик живий, бо це капець. А тут так лупаше.
Я вірю, <laughs> я вірю, старіна. Я опять горю.
Так що ці лазер очі. Там лазер очі, Дімон!
То це ж.
Жить, жить, надо жить. Там комусь, ко, когось вообще там палять, капець.
Жить пожить?
Е, в мене камінь полетів. Не попав.
Живи, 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 ми тут спину їй капець скільки накидаємо демеджа.
Чувак, я їй, походу, жесть як сподобався, вона за мною тупо біжить. Мене нема твого борщу!
Ну нормально, нормально.
А, по мені попала, чувак, мене халепа. Мене конкретний жорсткий trouble.
Ти працюєш на живця, поняв?
Ага, на якого живця вона щука, ти прикинь!
<laughs> Ага, а нас тут так-то ззаді дуже багато.
Чувак, чувак, мені хана, на мене ще й наступили тільки що лаптем.
Ой-ой-ой.
Це габела, бро. Добре, що від мене відстали. Мене хп вообще мало, кіт наплакав.
Ну ще трошечки треба дожати, ще прям капельку.
Старіна, взагалі ерунда лишилась. Я прям хочу бути богом і всіх розвалити.
Ну, <laughs> скажи.
Це прям буде просто легендарна подія. Все.
Є.
Сюда, чувак. Як думаєш, скільки ти наніс демеджа?
Я не знаю, ну напевно топ два, да. топ два.
О, я шість шістсот наніс, прикинь, сім шістсот коїнів аж.
Халепа як багато.
Да, ще купа, скажи.
Прикинь, відрив у тебе дві штуки демеджа, обалдеть.
Чувак, бо я так лупашив їй, просто так по затилку давав, що там просто кумпол звенів, капець.
Та ти там вообще по тонкому лезу з нею приїхав. <laughs>
<laughs> Я пам'ятаю, колись в цьому келиху сховався, Денчик мене знайти не міг. <laughs>
А я колись оцей хова... О, отаку. <laughs> Найди мене.
Де ти, де ти, де ти?
А ну найди мене.
А... О, знайшов! <laughs>
Так незаметно, да? Тільки вуха торчать.
Ага. <laughs> Вуха тільки да, стирчать, і капець.
Ой, халепа, я не можу вибратися, диви. <laughs> Я не <laughs> застряг.
У мене, кстати, одинадцять відсотків на те, щоб бути богом. Може, в мене які шанси? Ні, Тимофій забрав всі мої шанси.
Нє, Тимофій на годліку зараз буде, походу, розвалювати нас.
Вообще жорстко, чувак. Я ще біля нього появився прямо рядом, у нього диви три легендарки в цього Тимофія.
Ой-ой-ой-ой-ой. Три легендарки.
У нього п'ятдесят дві перемоги за бога. п'ятдесят дві перемоги, сорок дев'ять годин він награв. Який в нього level, цікаво, а ну, тридцять перший level у нього, прикинь, у мене двадцять перший, в нього тридцять перший.
Ні, це жесть.
І метеор полетів прямо у мене сразу.
Це жесть. <laughs> Тікай, якось сейвся, я не знаю.
Велика проблема! Я плавати не вмію, чувак!
Хо-хо-хо! Це що за цунамі таке здоровецьке?
Так.
Я таке перший раз бачу.
Я аптеку, аптечку заюзав. Він ще й дракона, дракона включив, чувак.
А, да, там драгон, дра, там дракончик акуратно.
Я просто тікаю, чувак. Ну, якщо він вик- використав дракона, в нього більше нема легендарних спелів. Ну він вообще геній в цій грі, я тобі базарю.
Ну, в принципі, але... Лавапол, лавапол, лавапол. Щас буде больно.
Лавапол? Я піднявся.
Буде больно.
Я піднявся.
Ай-яй-яй-яй-яй. Халепа, пожити, пожити, жити. Ну, капець, він так зажимає тут.
Жить, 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 надо жить.
Ще й дракон підмив.
Я настрілюю прям жорстко.
Ух.
Він якусь качку запустив. Ну качка то ерунда, чувак. Ми настрілюємо просто жесть. Він стоїть на місці. Дракон! Ні! Аптечка! Я вс... я просто, я на нулі отхилився, чувак, на нулі. І я ще ще й згорю.
Хорош. Живи якось, живи, я не знаю. Як хочеш, не живи.
Я ще просто... Я ще просто можу згоріти, чувак.
Ой-ой-ой. Він тут вообще валить халепа як сильно, жорстко.
Чувак, треба звідси свалити по-хорошому. Я не можу заюзати нічого. Е, я... Я включаю супершвидкість, мені байдуже.
Я тебе бачу якраз. <laughs> Накидаю по ньому.
Да-да-да, я тебе якраз догнав. Лучше здаля по ньому стріляти, не завжди попадати, но жити. Я вже дві аптечки потратив.
Оце й не кажи.
Просто жорстко настрілюємо по ньому.
Все, нормально. <laughs> В тумані сховалися якраз.
Да. Хорошо вообще.
Ну.
<laughs> Правда, він сюди йде, Дім. У нас є великі проблеми.
Халепа є трошечки, получається.
У нас жорсткі проблеми, чувак.
<laughs> Ой-ой-ой, метеор!
Ні!
Капець, як ти так?
Він мене накрив, чувак. Я й думав, що він у...
І в мене прилетіло.
Я думав, що він у мене його пустив, пішов, коротше, в другу сторону, і виходить так, що я пішов прямо в метеор.
А він тепер за мною біжить, прикинь? А, жук!
Та, Дімончик, я бачу. Давай, тікай!
Супершвидкість, я полетів. <laughs> Я полетів.
Просто свалюй, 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 братуха. Диви, він ти, ти ще й вдогон стріляє.
Біжу, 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 біжу.
У нього хп вообще мало, Дім, ти маєш це забрати просто. Витаскуй цю двіжуху.
По-любому, треба якось, треба якось старатися.
Попадай, попадай. У нього прям вообще мало хп. Ну в тебе теж, да?
Та як ти мене задамажив? Та трошечки, да.
Хана тобі, Дім!
Ні, нормально.
Стріляй, стріляй, поки є щит.
Щиточок.
Давай, давай, давай. У нього супер мало хп.
Мансую. Отако в руїнах тут треба мансувати. Йому буде тут тяжко.
Да, чувак, попадаєш?
Чап.
Хана, Діма!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все, халепа.
<laughs> Ну в нього супер мало хп, ось у три чувака стоїть просто. Настрілює йому, один йому пише, чел, ти кацап, і стоїть, далі стріляє просто йому. <laughs> І він його розбив.
Нормально.
<laughs> Хорош.
Фу, це жесть. Вісім тисяч коїнів дали, йо.
Та, Мені чотири.
шість шістсот, обалдеть, я накидав. І я тепер можу відкрити рарний спел, а ну.
А я можу відкрити цей.
Мега.
А ні, не можу, мені не хватає чуть-чуть досвіда, десь п'ятсот.
А мені таке гімно випало, ти би знав.
Да?
Да, мега струк з землі, поняв. <laughs> Я не знаю.
А, та це ерунда.
Да, це повна ерунда. Це ото коли ти тако пригаєш і воно все під, під тобою бухкає.
Да, я лучше покрутю колесо фортуни. І мені хілку дали.
Нормально. Дві, дві якраз потратив, одну заробив.
І ще одну хілку дали.
Диви, то все, ти окупив.
Дві, дві заробив. Дві дали.
<laughs> Нормально.
<laughs> Вообще кайф. Та ще чітко, Дімон. Так, у мене одинадцять відсотків далі бути богом. Чого в мене не стало більше відсотків?
Непонятно. Нас, походу, заскамили на відсотки. <laughs>
Ось це Тимофій, в нього тридцять перший level. Цікаво, яка в нього пушка? І ти, Дімон, бог!
Опа. Та слухай, почекай, я, я зараз, в мене руки трусяться, все, я забувся, як грати в Гуфі Годс.
Ні-ні-ні, все, чувак. Ти ще й прям на мені!
<laughs> Обалдеть.
Ти просто в мене тут стоїш. Два метра.
Так, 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 де ти там? Де ти там?
Ти ще й скелет вонячий, скелет вонячий.
Ага. <gasps> Я бачу тебе, я тебе бачу.
Ні-ні-ні, ні, закрий очі, брат. У мене всього-навсього дві хілочки, друг.
<laughs> Ага, вірим, вірим, повірим.
Ай-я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 й, так все, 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 я не стріляю, я здаюсь.
<laughs> Ну ладно, ладно, поживи поки.
Е, ге-ге-ге-ге, настрілюю в спину, по хребту даю.
Окей. Ти подожди, ти подожди. Я ще до вас всіх доберуся. <laughs> А таку.
Так, хілочка.
Опа, опа, опа. Кіли посипались, нормально.
Капець, ти почав валити, Дімон. Ти ще качку на мені впала, я тільки відхилився, качка впала.
<laughs> Ну, а ти як думав?
Ні, Дімон, ти якийсь дикий, у мене нема лава пола.
Ну, то ж тобі доктор. <laughs> Бамц, мінус Тимофій, сюди. Так, і в мене є певна ідея. А якщо отаку?
Ні, це що таке? У тіпа ядерна бомба!
<laughs> Бум! Мінус п'ять!
Обалдеть!
<laughs> Мінус п'ять!
Чувак, це щось ще люте, ця ядерна бомба.
Бам! Фу, це сюди, це потужно.
Я пам'ятаю, в тебе сонце було, ми з тебе ржали, а в тебе щас ще дико все.
А ти думав, а ти думав. <laughs> Так, там воно кентик якийсь стоїть, да? Да, диви, накидує по мені чи гамнюк.
Ще й настрілюєш по всім, поди на нього, блін.
А ну, бам.
Убив ще одну. А скільки осталось людей? Двоє.
Двоє всього-навсього, да? Ага, я поняв.
І по одному ти вже попав, а другий ззаді.
Я бачу. Отако, бам.
І по другому дав плюху прям.
<laughs> Сюда, сюда.
Прям в лоба той метеор попав, чувак.
Ну.
За хатою справа. За зеленою.
Я вже поняв. Бам. А ну, лови прикол.
І ще попав.
<laughs>
А є в тебе лавапол? Включи лавапол.
Та щас включу, почекай. У мене ж певна є комбінація.
Чувак, яка в дупі комбінація? Ти давай вали всіх. Воно вона стоїть за зеленою хатою.
Ага. Да, я понимаю.
Убив ти ще чувака, капець.
<laughs> Ну. Прикинь.
І за зеленою хатою останній.
За оцею?
Да, да, справа, справа вже.
Да, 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 бачу. Качечку туди.
Кочку йому кинув, він ще й підгорів.
<laughs>
Обалдеть, Дімон, ну ти напльовуєш там.
Тако трошечки.
Ти ще й попав!
Щоб не розслаблялася. <laughs>
Капець, тобі вообще мало демеджа дали. Даже отого чувака з тридцятого левела винесли, прикинь.
Ну.
А тобі ні чорта не зробили.
Ну, тому що я вмію грати, старіна.
Старина, це ти не вмієш грати, тобі пощастило просто лисому.
<laughs> Думаєш?
Те лисий череп, тобі тупо пощастило.
Отако. <laughs> Нормально.
Капець. Я вообще демеджа ерунду наніс, ти мене прям сразу вбив.
Сюда.
А, я ж й топ один оказався.
Ну.
<laughs>
<laughs> Ну, що ж сказати, що сказати.
Капець, ти десять тисяч коїнів дало.
Руки помнять. Ну, у мене вже сто тридцять чотири тисячі. Ще трошечки, я куплю новий ган.
Я зелену цю карточку відкриваю.
Що там, що там?
Е, боулінг м'яч. Якась шляпа.
М, шляпа. <laughs> Шляпа. Капелюх.
Капелюх, да. <laughs> Тупо кепик, картуз. Ну, Дімон, вообще, ну як ти думаєш, я буду щас богом чи ні?
Ну, я думаю, якщо я тільки що був, то ти уже по-любому повинен бути, тому що, ну що це таке?
Ну? Я маю щас ще жорстко розвалити, да?
Ну, я вірю, принаймні, це.
Мені здається, я можу капець ще навалити.
Як? Ну, так і є.
Чи й мапа нормальна?
Тебе ж ще й мапа, да, диви, яка мапа. А ну?
Та в тебе теж маленька була, але не я, якийсь тренер.
Ну, не повезло.
А я опять буду на замку!
<laughs>
Я тебе отвечаю, я буду на замку.
А диви, вчила так то Black Hole є, обалдеть.
Да, так то да. Black Hole теж сильний. І він сразу dancing включив.
Опа.
Ну це самий безглуздий вообще.
Диско. <laughs> Ну його просто треба правильно комбінувати.
Цей.
Але диви, як йому не пощастило, він в хаті заспавнився.
Да, да. Він не може вилізти з неї.
<laughs> Він не може. Опа, Black Hole, Саня, відійти трошки.
Він Black Hole включив, чувак. Ось зараз він звідти вилізе.
Але якщо всі гравці зараз звідти відійдуть, то все буде окей.
То ні, один уже помер. І мені інтересно, Black Hole його засасує?
Ні, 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 йому взагалі байдуже на Black Hole. А диви, яка в нього моделька, да, цікава.
Да, де він її взяв?
А він якось, походу, включив там в налаштуваннях, поняв?
Да, бо бачиш, у нього типа модель обичного типа, на голову він оставив свою і ще с- с- цей скейт.
Ну. І в нього оце така моделька бога, як у тебе, тільки бачиш, вона тонша трохи, менша якась.
Да.
Це, походу, імба.
Та-да, чувак! І він ще й за мною біжить.
Надо старатись розвалювати.
Я тупо жорстко розвалюю, чувак, я жорстко валю. Він ще черепа кинув з неба, диви. Ти бачив таке?
<laughs> Да, я такого не бачив, що спила. Походу, це якийсь, ну... <gasps> По мені кидає.
Так у нього там ще рейдж.
Тихо.
Я живу. Тимофія вбили. У нього пушка була дуже сильна.
Оце погано. Це прям капець як погано.
Це дуже погано, чувак. Ну я настрілю йому в ногу, чисто в, чисто в коліно валю.
<laughs> Давай, давай. Бо він поки що тут прям на мене зациклився. О, монетки посипались, непогано.
О, це їх можна підбирати?
Да, їх можна підбирати і ти будеш заробляти їх.
А де я таке не помню?
Це теж один із нових спелів, але ну його додали достатньо таки давно. О, сімнадцять за штуку дає, прикинь.
Да, да, я біжу.
Нормально. Ну ми тут уже накидаємо йому просто жесть.
Я п'ятнадцять получив, ще п'ятнадцять, ще п'ятнадцять.
Та, вони просто поняв, чим довше вони лежать, тим менше вони дають.
А мене піднявся з'їсть лисий!
<laughs> Що ж ти так неакуратно?
Тупо захавав сразу! Та я коїни бігав збирав, чувак.
Обалдеть. Ой-ой-ой. Токсичний дощ.
Дімон валив, в нього хп вообще мало осталось.
Та я стараюся.
Він мені ямі-ямі зробив.
Тут ще рейдж.
Бери коїни.
<laughs> Та потім якось підберу. Мені оце б його завалити просто. О, все, сюди, тепер можна і полутати.
Капець, чувак, я міг так розвалювати, але я тупо програв.
Е, а я... Да, ну, не пощастило. Диви, я знов топ один демеджа.
Та все, все, я, я даже не показував, я виключив сразу.
<laughs> Я поняв.
Я щоб не позоритись.
Ну-ну-ну-ну.
<laughs> Мені ще сорок тисяч досвіду, і в мене синя карточка.
А мені знаєш, скільки треба на синю карточку?
Скільки?
<laughs> двісті тисяч.
Ого, а мені всього-навсього сорок, так що я крутіший.
Мені на легу! Прикинь, мені на легу треба менше, чим на синю карточку. Що це таке?
О, мені ще одна хілка випала. Ну, тому що Лега на двадцять п'ятому, а синя карточка в тебе на якому? На двадцять шостому?
А, на двадцять сьомому точно, диви.
Ого, ну то конечно, воно ж по очереді йде.
Обалдеть, ну ладно.
Зато ця синя карточка по рахунку в тебе яка вже буде? П'ята, а Лега тільки третя.
Получається.
Ну. І опять не я, диви!
А... <laughs> Халепа. Гліч.
Просто капут. Гліч game over. Жорсткий наш чувак?
Game over.
Ні, він нуб.
Ну, басик, це просто free, free коїни, поняв?
Ти, ти бачив, як чувак від нього чисто побіг сразу?
Да-да-да. <laughs> Він поняв, що діло пахне трошечки погано і вирішив тікати. <laughs>
Чувак, помниш, я тобі казав, що я буду на замку богом?
Ну, походу, з кожною такою грою. <laughs>
Походу, я в натурі буду на замку, а я замок дуже не люблю.
Да. Замок гімно карта насправді. Ну, вона просто здорова для Бога.
Вона здорова для Бога, поняв? Вона дуже здорова для Бога. Вона капець яка здорова. Ну я ще спробую настрілювати, ти от хоч чуть-чуть, бо там щас вогонь піде.
Ну, нормально, я тут живу ще поки. Я люблю, коли тепленько, поняв?
Я би тебе штовхнув туди в лаву, ну, блін.
<laughs> Ага, пішов ти, поняв?
М- мені трохи тебе жалко, трохи шкода тебе.
<laughs>
Він ще ерундою страдає, диви, просто заморозив мапу.
Ну да, ну в нього, в принципі, більше й немає чим дамажити, тому що робіть?
Блін, слизько, а я хочу на цю штуку вилізти.
Камінюками розкидаються, прикинь? В камінюки обалдеть, яке маленьке кидає.
Чувак, де де я?
<laughs> Що ти туди видерся?
Ти виліз на чувака і настрілюю, тут так легко попадати.
Молодець.
<laughs> А де в нього ще скібіді туалет на плечі, поняв?
Да? А, да, реально. Лол. Бем. <laughs>
Це ще щось жорстке. Де він взяв?
Супер жорстке.
Ну де як у нього Х П просто улітає моментально.
Ну да. Тільки я щось не можу нічого накидати, бо він так стоїть, блін, паскудно.
А поняв, він підпалив землю, а потім почав морозити її.
Геній, не інакше.
Да, чувак, ну, таких богів легко виносити.
Я ж кажу, фрікоїни.
Да, да, free експа, free коїни. Він по мені ні разу так і не стрельнув. О, ні, стрельнув.
О. <laughs> По мені теж кидає, але не попадає вообще.
Ну, по мені раз попав. Але ми його вбили.
Всьо, сюди.
А ну, Дімончик. Хто топ один? Я топ один.
Обалдеть. На шістсот більше накидав. Жук.
Ну, ну так вийшло. А помниш, я заліз просто на вежу?
Да, ну це видно тобі й помогло.
Ну. Видно, да. Я думаю, да. У мене щас п'ятнадцять відсотків, щас замок.
О, замок.
І просто, просто я впевнений, що я буду богом. Я завжди чомусь на замку богом стаю, потім я там програю богом, тому що замок дуже здоровий. Це вообще тільт.
Щас награєшся, щас награєшся.
Угу. Щас награюсь, да. У мене тут спили, таке airstrike, якась ерунда, блін, поїзд, короче, хвиля маленька, метеор.
<laughs>
Оце Оце просто що є цей, супернова і все.
Саме воно якраз.
Супернова може ще зламати весь замок просто, а далі чисто чилити метеорами. Ну, щось типа такого.
А ну давай дивиться.
А прикинь, якщо не я. Ну, конечно, конечно.
Ти. <laughs> Ну ти, видно, просто провидець, поняв?
Ех.
<laughs> Або накаркав.
Я провидець цього замку, чувак. Я просто, я просто, я не знаю, я, я доблісний лицар цього замку. Я постійно на замку. Я постійно спавнюсь на замку, чувак. Не знаю чому, але я постійно на замку. Просто постійно. Просто я постійно на цьому замку. Я тобі відповідаю. Я завжди тут.
Що таке не везе, да, і як з ним боротися?
Що таке не везе і як попасти метеором?
Загадки від Жака Фреско.
Загадки від Сані. Бемс, метеор сюди. Бемс, метеор ще. Убив. Так, ХП улітає вообще дико, чуєш?
Ну так а що ти думав?
Так, почекай.
Будемо стояти дивитися на тебе, чи що?
Є проблеми,
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
про які не говорять.
Ой-ой-ой.
Проблеми є проблеми, брат.
Обалдеть.
Одного тільки?
Лол. <laughs>
Чувак! Чувак, це trouble bubble.
Вірю.
Просто конкретний trouble. Чуваки мене просто люто валять.
<laughs> А що за бджілки, не поняв?
Чуєш, чуєш?
Куда? Чуєш, чуєш?
А ну цього. Чуєш, чуєш? Чуєш, чуєш, чуєш?
Який його?
Е.
Чу-чу-чу? Е?
Чую, чую, дома не ночую. На плюху. Та мене щас винесуть, Дім, це не чесно. Я програю.
І що робіть тепер?
Я програю, Дім.
<laughs> Що робіть?
Дім, мене, мені погано, я програю.
<laughs> Ой-ой-ой!
Я не люблю замок. Я не люблю замок взагалі.
Поняв? Тікати.
Ти куди удрав?
Прийдеться, походу, полюбити. <laughs> Подалі. Я ще хочу трошки демеджа накидати. Що, нормально. Ти там розлікайся, а я поки покидаю в тебе.
Хо-хо-хо! Там так метеорит залетів тільки що.
<laughs> О, задамажив мене.
Хо-хо!
Ой-ой-ой.
Чувак, у нас є певні проблеми.
Ой-ой-ой. <gasps> Я прямо в поїзд пригнув.
О, Діма!
Обалдеть! Як же ж не повезло, ти би це бачив.
Я бачив, чувак.
<laughs> Я просто піддався, піддався, поняв, щоб ти не програв все-таки.
Порозказуй.
<laughs>
Порозказуй, старина, у мене є шанси. Ні, нема.
Та ні, ще є, борись, борись!
Чувак, я не Борис, я Саня.
<laughs> А,
Трошки виходить убивати, але не сильно.
отако. Диви, Артемчика все, мінуснув. Та поб'єш, поб'єш, їх всього-навсього троє.
Думаєш? Думаєш?
Да, да.
Думаєш?
Двох, двоє під тобою, диви.
Думаєш?
Думаю, думаю.
Чувак, пробую.
<laughs> Один спині в тебе, якщо що.
Пробую, пробую. У мене п'ятдесят секунд, брат.
Отако, туди.
Отако йому, але...
<laughs> Ще й щит заюзав, прикинь.
Встиг, чувак. Мінус.
Нормально, бем.
Де там? Де там, братка?
Він тікає, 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 диви.
Давай! Куда втік? Він останній? Ні.
Ні, ще десь один є.
Я бачу.
Але хто зна, де він?
Я бачу, він відмічений, брат.
Ну, ось один під ногами.
Мінус! Останній! десять секунд!
О, де, десять секунд.
десять секунд, брат!
Давай, давай, давай. Бамц, ще один, ще один. Ні, ти не встиг.
Я не встиг вистрелити! Ну, якщо мене не вбили, значить я виграв.
<laughs> Вірю.
Капут, Діма. Капут. Просто капут.
Що ж робіть? Що ж робіть, Саня?
Я думаю, що мені треба підкачатися. Я буду підкачуватися, а потім я зайду і всіх рознесу, да, Дімон?
По-любому. А в мене якраз уже є сто п'ятдесят тисяч, і я собі куплю потім нову пушку. <laughs>
Непогано, чуєш, лисий.
Ну.
Ладно, друзі, не забувайте підписуватись на канал, на мій, на Дімончика і ставити свої вподобайки. І всім пока-пока.
Папа!